Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємось більше про одяг. Для чого нам потрібний одяг і яким він має бути, як його правильно підбирати. Кожного ранку, виходячи з дому, ми вдягаємось. Діти, а навіщо нам потрібний одяг? Так, вірно, одяг захищає нас в холодну пору року, захищає від спеки, прикрашає нас. Діти, подумайте та скажіть, що буде, якщо влітку вийти гуляти у теплій шапці, теплих чобітах, з шарфом, у теплій кофтині? Так, а вже ж, буде дуже спекотно. Отже, в кожну пору року ми одягаємо одяг відповідний сезону. Влітку вдягаємо одяг який? Літній. Восени одягаємо одяг який? Так, осінній. Взимку одягаємо одяг зимовий. А навесні? Так, одяг весняний. Діти, а зараз подивіться на картинки та назвіть групи предметів одним словом. На першій картинці подивіться, що ви бачите. Назвіть його це одним словом. Так, молодці, це верхній одяг. Подивіться на другу картинку, що ви там бачите? Так, молодці, це головні убори. Дивимось наступну картинку. Тут ми бачимо кросівки, туфлі, кеди, босоніжки. Як це назвати одним словом? Правильно, це взуття. І на останній картинці що ви бачите? Ми бачимо маєчку, футболочку. Як назвати це одним словом? Так, це нижній одяг або білизна.
Що вам найбільше подобається, про що ви будете складати описову розповідь? Розглянемо мнемотаблицю з картинками-підказками, що допоможуть нам скласти цікаву описову розповідь про одяг. Знак питання підкаже, що на початку розповіді треба сказати, як називається одяг. Мій одяг називається пальто. Якого кольору буває одяг? Вірно, коричневого, синього, зеленого та багато інших кольорів. Картинка з плямами різного кольору підкаже, що треба розповісти про колір одягу. Моє пальто чорного кольору. У третьому віконці зображений матеріал, з якого виготовляють, тобто шиють чи в'яжуть одяг. З чого виготовляють одяг?
Вірно, з тканини, наприклад, джинсу або болоньї. Наступна картинка підкаже, з яких частин складається одяг. Дітки, як ви гадаєте, про що підкаже картинка з різними порами року? Вірно, що одяг, який вдягають взимку, зимовий. Хто зображений на наступній картинці? Вірно, жінка, чоловік та діти. Ця картинка допоможе згадати, що одяг буває жіночий, чоловічий, дитячий. Остання картинка допоможе згадати слова дії. Що ми робимо з одягом? Чистити, прати. Дітки, ми з вами уважно розглянули всі картинки-підказки в мнемотаблиці. І тепер скласти розповідь вам буде легко. Послухайте мою розповідь. Пальто – це пальто. Пальто чорне, балонове. У пальта є капюшон, рукава, манжети, застібка. Пальто зимове, жіноче. Моє пальто можна вдягати, знімати, вішати, прати, чистити. Ви вже вибрали одяг, про який будете складати розповідь? Добре, тоді розглянемо послідовно ще раз картинки-підказки, а ви, діти, ще й свій одяг розгляньте та відповідайте повним реченням на мої питання. Що це? Який одяг за кольором та матеріалом? Що є у одягу? Який одяг за порою року та за тим, хто його носить? Що можна робити з одягом? Дітки, ви добре попрацювали і склали цікаву послідовну розповідь про одяг. Наше заняття закінчується. На все добре, друзі!